Доброго ранку. Від учора руки попухли, капець, так надрелася, що не знаю, всі мені пишуть, і знайомі мої, і ви, чому не взяла клінінгову компанію. Чому не взяла клінінгову компанію? Тому що вчора вже прийшли хлопці вкладати там тех, сантехніку, і вже треба було то все робити. Я, напевно, і візьму клінінгову компанію, ще, там ще є, що вікна, двадцять чотири вікна у мене, уявляєте, я помила всього-навсього чотири їх вікна. Ну, в ванні я там не вважаю, там маленьке вікно, але двадцять вікон це ще відшурувати реально із середини, із вулиці, це трохи важко. Скажу, що ці чорні від, вікна, ці антрацит, чи як вони називаються, трохи важко, не так, з середини на білім легше, а віти вони такі, як трошечки важче їх мити. Тому, можливо, і найму ще компанію, бо мучилася, проснулася, іду зараз е, знову щось їм їсти зробити, і треба збиратися. Сьогодні їдемо, маємо дорогу на Київ. Нас завтра запросили там на відкриття, все вам покажу, але не купила ні одягнутися собі, уявляєте, ну нічого, планувала купити там дещо, хотіла купити такі білі штани собі, там якусь футболку. Ну нічого я не встигаю, не знаю, що це має бути, одним словом. Зараз, може, поїду через район в цю, в цю сторону, може, що зараз ще і прикуплю собі, не знаю. Таке, і з цими ремонтами, думаю, каже чоловік, та їдь щось подивися в магазин. Кажу, нікуди не їду, поки не пороблю. І зараз через годинку будемо збиратися.